Ой. Так хочеться з вами поділитися, все розказати. Дрова поклала в піч і думаю, боже, це ж, це ж треба рихтувати на цей праздник. Е, от що б ви пририхтували на праздник? Скажіть мені, будь ласка. От е, я так думаю, е, що печення, драглі, піроги. Моя тітка робить такі піроги з маком, з лівером, з гантробою, з гантробою, з гантробою. Такі смачні. Я не знаю, як їх ото, як прийдуть хлопці, то повитягують з дека, що нема що й на стіл подавати. Такий жаблячий холод сьогодні. Не люблю такої погоди. Городи горати треба. Може, конем, бо трактор. Конем. Бур'ян такий, що аж вовки заводять. А там, дивлюся, ага, це в мене рушники червоніші, синіші, треба якось їх теж попідправляти. Посадила сьогодні мушкателі, попересадювала. Бо вже ж зима, хай сплять. Любите мушкателі? Вони як розцвітають, квітнуть, а життя просинається. Дощом люблю ходити дивитися на город, на берег, щось споминати, згадувати. Там, де бурак ото повикопували, бураки. Ще помню, моя прабабуся на бураки ходила, то розказувала мені, що вони брали з собою на бураки. Вона любила, знаєте, яйця жарені, але не такі, щоб тряслися, а такі, що можна було завинути, коли завивали в газетку чи в бумагу. В слоїк наливала молока, дуже рідко води, ну, молока, хліба. Хліб пекли в хустині, хліб свій, домашній. От такий хліб, такий добренний. Ходю, крутю, думаю, що його зрихтувати на цей праздник. Нічого.
Якось, якось воно буде. Позгадую, попридумую. Капуста квасяна. З капусти квасяної дуже добренні пиріжки получаються, правда? От як згадаю про бабуся моя Дуня, Боже, такі, вона так її оддушувала, каже, дівчата, оддушуйте такого, добре оддушуйте, а ну оддушуйте, дівчата, неньки оце вам кажу. Бо як не оддушите цю капусту, то й пиріжки будуть ніякі. А квас, який у неї квас був із сушні, з яблучної. Давно то було. Давно. Ну, м'ясо, м'ясо у нас люблять всі. М'ясо жарене, м'ясо шкварене, м'ясо і таке, і сяке. Не знаю. Ходить отам мій сусід, як боцюн. Ходить по городі, заглядає за забором, заглядає, заглядає. Загля... Що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш? Думає, що це воно там світиться, уже і ніч на дворі, а вони світять, що це воно таке? Думаємо, думаємо, що будемо на праздник рихтувати, аби піч була. І українка, і бажання. А потім я вам розкажу, що ж ми зрихтували. Ой, поталапала сьогодні, поталапалась там трохи, попрала. Та всю роботу не переробиш, у Бога днів багато. Всім зичу, щоб сни приснилися вам гарні. Хай Господь вас благословляє, моліться за свої сім'ї, за себе, за нашу Україну. Бережи вас Боже.